Всім привіт! Сьогодні хочу анонсувати вам відкриття нашого інтернет-магазину. Ось так він буде і називатися «Приватне господарство», тобто ПГ МіМа. Всюди наші акаунти мають одну і ту ж саму назву, і це не буде виключенням для нашого сайту, для нашого інтернет-магазину. Насправді там буде купа інформації, розпочинаючи з такого привітання, ознайомлення з нами і про нас. Буде дуже зручне меню, де можна буде знайти багато чого, да? І поради, і відеорецепти сирів, і купа-купа всяких підпунктиків. Все це буде доволі зручно, і при бажанні кожен зможе для себе знайти ту інформацію, за якою він туди прийде. Насправді на інтернет-магазині буде все, починаючи від готової продукції, так, у вигляді саме наших сирів, як авторських, так і класичних, тобто всі сири, які я виробляю, можна буде замовити, придбати. Так що цей інтернет-магазин, він не тільки для сироварів, він і для звичайних людей, для звичайних покупців також може бути корисним. Ще раз повторюся, хто не знає, в нас сири тільки з козячого молока, зварені з живого молока, не пастеризованого, власноруч. Всі сири або покриті латексним покриттям, або вони завакуумовані в вакуумний пакет. Да? Тобто це не просто відрізали вам там шматочок сиру і кудись якось відправили. Стосовно відправок, відправлення будуть тільки новою поштою. Всі умови, всі деталі, все буде прописано на сайті. Можу відразу сказати так, що при оформленні замовлення у вас буде 3 дні на його проплату. Якщо на протязі 3 днів ви не проплатили замовлення, то воно буде розформовуватись, тобто анулюватися. Також на сайті буде і м'ясна продукція. Да? Це наші тушонки, паштети, це може додаватися продукція, коли взимку у нас відбувається забій тварин. Тобто все, що завгодно, сало, м'ясо, сало копчене, що в нас буває, кров'янка, зельц, він же сальтісон. Тобто вся наша продукція буде розміщена на цьому інтернет-магазині. Ну і відповідно закваски. Буде гарний широкий асортимент заквасок. Будуть закваски і Далтон, Будуть закваски двох виробників і лактоферм. Наряду з заквасками також буде і пліснява, і захисна закваска, і пропіонові бактерії. Буде дуже такий гарний, я би сказала, асортимент, і кожен для себе зможе підібрати те, що бажає. Під кожним товаром доданий буде опис. І заквасок це також стосується. Тобто ви відкриваєте закваску, і під закваскою чи під картинкою буде опис, да? Буде склад, з яких бактерій вона складається, для яких сирів вона підходить. Тобто все, все, все. Те саме буде стосуватися і захисної закваски, і пропіонові бактерії. Все це буде в наявності, все це буде на сайті. Так що, я думаю, з задоволенням залишиться кожен, хто туди завітає за якимось своїм товаром. Ну, але зрозуміло ж, да, що не тільки наші готові сири і наші закваски будуть в наявності, також будуть готові наборчики на 10 літрів молока. Тобто це більше, можливо, або для новичків, або для тих, кому так зручно, в кого така кількість молока, буде змога придбати готові наборчики. Асортимент більше 20 позицій. Фермент буде представлений в трьох фасуваннях. Ну і, звичайно ж, форми. Форми будуть різні, асортимент, можливо, я ще буду розширювати. Дренажні килимки, звичайно, будуть, супутні товари, да, термометри, ваги, папір, ложка, сито. Все це можна буде подивитися, почитати, замовити, додати собі в корзиночку і оформити там замовлення. Також будуть ще й і супутні матеріали, да, у вигляді там і сосок для козенят, і pH-метра, і навіть сичуг, коли він буде в мене в наявності, справжній, натуральний, його також можна буде замовити на сайті. Але це ще не все. На сайті також буде рубрика з відеопорадами, де будуть виклані посилання на YouTube відео. Оце зараз, як приклад, ви можете бачити. Оці всі корисні відео з інформацією можна буде також знайти на нашому інтернет-магазині. Тому з радістю запрошуємо вас. Орієнтовна дата відкриття 3 червня, це понеділок. Я сподіваюся, нічого не порушить наші плани. З понеділка офіційно це все вам донесу, покажу, розповім і дам посилання на сайт. Ну а поки що готуйте, будь ласка, свої замовлення, діліться цією інформацією, і ми вас будемо раді бачити.